Чи вдасться Пригожину захопити Москву і повалити режим Путіна? Як розвиватиметься повстання в Росії? Про це у киян запитали журналісти Ukraine World News. Почуємо.
Чим більше, тим горки між собою, собі- між собою будуть битися, тим менше нам роботи. Не.
Щоб повалити режим Путіна, це, мабуть, потрібно не тільки двадцять п'ять тисяч вагнерівців, мабуть, ще і народу потрібно восстати е, заради цього, тому не впевнений.
Щодо цих росіян, я не знаю, як вони будуть розвиватися події. Вони там будуть самі між собою дратися, хай деруться, а нас швидше наші, наші міста звільняють, наші хлопці.
А як думаєте, чи вийде повалити режим Путіна?
М, Я не знаю, знаєте, вони росіяни, вони дуже, у мене просто родичі є з Брянської області, вони дуже його підтримують. Тобто, коли до них почало прилітати, ой, а що ж це в нас таке робиться? Ну, хай попробують, хай поживуть в нашій шкурі.
Я думаю, що вони можуть це масово просто все придушити.
Головне, щоб вони між собою там щось робили, щоб нас не чіпали і, і їм вернеться все те, що нам було погане. Я думаю, так. А як вони там, е, хто кого, <laughs> я не знаю.
Якщо там почнеться громадянська війна, це буде тільки на руку нам, я так думаю. Тому треба цим моментом скористатися і визволити свої території.
Дойдуть до Москви, хтось когось переб'є. Що станеться, те й станеться. Люди на Росії будуть робити те, що в телевізорі показують, те, що говорять, все. Путіна просто скинуть. Буде військова країна.